Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Третій зерновий караван вийшов зранку з порту Чорноморськ. Два балкери везуть у своїх трюмах сімдесят тисяч тонн продовольства до Туреччини та Південної Кореї. Близько сьомої ранку буксир вивів з Чорноморського порту суховантаж, який доставить понад п'ять тисяч тонн продовольства в Стамбул. За годину з порту вийшов ще один балкер, на борту якого шістдесят п'ять тисяч тонн кукурудзи. Судно вирушило до південно-корейського порту Інчхон. В Одеській області оголошено штормове попередження. Вночі та вдень десятого серпня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів за секунду, дощ та грози. Про погіршення погоди попередили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Одночасно в Одеській та низці інших областей зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У зв'язку із погіршенням погодних умов одеситам та гостям Одеси нагадують максимально обмежити переміщення містом. Особливо це стосується людей похилого віку, дітей та вагітних жінок. Також варто не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередачі і обережно пересуватися під деревами через сильний поривчастий вітер, можливо, падіння гілок і кабелів. За тиждень в Одеській області зафіксували триста тринадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Рівень захворюваності у короткий термін зріс на сорок відсотків, повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики здоров'я. Чому почав зростати рівень захворюваності та на які штами зараз хворіють жителі Одеси та регіону, дізнавалася наша знімальна група.
З початку епідемії з березня дві тисячі двадцятого року на Одещині зареєстрували понад триста тридцять тисяч випадків захворювання на коронавірус і понад шість тисяч хворих померли від ускладнень хвороби. На сьогодні в регіоні фіксують початок чергової хвилі, розповідає заступник директора Одеського обласного центру контролю та профілактики здоров'я Сергій Дементьєв. За його словами, найнижчу захворюваність спостерігали у травні-червні. Порівняно з минулим місяцем сьогодні статистика зростає.
Сейчас мы регистрируем порядка двадцати пяти случаев в день, то есть э, прирост примерно составляет восемь раз заболеваемость. Э, В неделю мы регистрируем чуть больше э, трёхсот тринадцати случаев э, новых ковид девятнадцать. Э, В среднем же за последнюю неделю рост составил порядка сорока процентов, э, в том числе среди э, взрослых заболеваемость увеличилась на тридцать пять процентов.
Раніше вірус потрапляв до нашої країни через авіаперельоти та морське сполучення. Зараз ситуація змінилася. Через російську агресію українці змушені пересуватися країною. Хтось виїжджає за кордон, хтось вже повертається. Все це стає причиною циркуляції вірусу, розповідає Сергій Дементьєв.
У нас очень много внутрішньо переміщених осіб, которые находятся у нас на территории и увеличивают наше население. И сегодня мы отмечаем, что Собственно говоря, та заболеваемость, которая э, начала расти, она начала расти с юга нашей Одесской области, это Измаил, Болград, Рени, э, и в том числе и Одесса. Это те регионы, которые, э, собственно говоря, больше всего э, имеют внутренне перемещенных осіб.
За два роки епідемії вчені визначили, що пора року ніяк не впливає на динаміку захворюваності, каже фахівець. Нові хвилі зазвичай пов'язані з появою нового штаму. Останній відомий варіант коронавірусу – омікрон – викликав в Україні понад шістдесят тисяч випадків захворювання, розповідає Сергій Дементьєв.
У нас продолжает циркулировать тот штамм, э, который был омикрон, плюс у нас есть разновидность омикрона, эм, А Б два и А Б пять. Это те э, два штамма, которые сейчас вызывают циклический подъем э, и в других странах, и этот циклический подъем связан и с нынешним подъемом заболеваемости у нас на территории Одесской области.
Клінічна картина захворювання у нових різновидів штаму практично не змінилася. Більшість пацієнтів переносять хворобу у легкій формі. Вакцинація дає ефективний захист від ускладнень, наголошує фахівець.
Особенно бустерные дозы, они увеличивают до девяноста трёх процентов эффективность. Да, оно не защищает нас от заболевания, но мы говорим о том, что от тяжести клинического течения вакцинация играет очень большую роль, поэтому она необходима.
Зробити щеплення в Одесі можна і у воєнний час. У місті, як і раніше, працюють пункти вакцинації та мобільні бригади.
Есть пятьдесят четыре бригады, которые выездные, которые выезжают, делают вакцину. У нас есть восемьдесят семь пунктов вакцинации, которые работают, и, собственно говоря, за период вот этих военных действий, которые идет, то есть ни один пункт у нас не приостанавливал свою работу, они полностью обеспечены вакцинами. На сегодняшний день порядка от пяти до семи тысяч вакцинаций в неделю проводится пунктами вакцинации, и бустерную дозу у нас уже порядка ста двадцати тысяч человек отримало.
Сергій Дементьєв нагадав елементарні правила епідеміологічної безпеки, яких необхідно дотримуватися, щоб уберегти себе від коронавірусу.
Это носение масок, особенно в общественных местах, это соблюдение дистанции, дистанции полтора метра, это использование антисептик, частое мытье рук. Но самая главная профилактика, мы должны помнить о том, что для человека единственным источником инфекции является человек.
При появі симптомів будь-яких гострих респіраторних інфекцій людина повинна розуміти, що вона може бути носієм коронавірусу, тому слід відразу ж звернутися до сімейного лікаря і пройти тестування, щоб не наражати на ризик здоров'я оточуючих, в першу чергу найближчих людей.
В Україні з початку воєнного часу кілька разів змінювали процедуру набуття спадщини. Які правила та обмеження діють зараз, у який термін слід вступити у спадок та наявність яких документів допоможе спростити чи прискорити процедуру, розповіли у нотаріаті міжрегіонального управління Мін'юсту.
У зв'язку з війною у процедуру наслідування введено зміни. До запровадження воєнного стану вступити у спадок слід було через шість місяців. Тепер термін продовжили до десяти. Про це розповіла спеціаліст межрегіонального управління Мін'юсту Ія Атаман.
В умовах воєнного стану срок для прийняття спадщини або для відмови від прийняття спадщини зупинено, але в зв'язку з останніми змінами на термін не більше ніж на чотири місяці. Видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємця можлива після закінчення сроку для прийняття спадщини. Отже, якщо шестимісячний срок не сплинув до набрання чинності постановою вищевказаною, про яку ми говоримо, то або ж спадщина була відкрита уже в умовах воєнного стану, видача свідоцтва можлива вже після закінчення десятимісячного строку для прийняття спадщини.
Раніше оформити спадщину можна було лише за місцем проживання померлого. Наразі це обмеження знято, розповідає Ія Атаман.
Завести спадкову справу в умовах воєнного стану можливо у будь-якого нотаріуса України, незалежно від місця відкриття спадщини.
Процедура набуття спадщини спростить наявність заповіту, додає фахівець.
Якщо був заповіт, то вже відповідно, коли відкрилася спадщина, завелась спадкова справа, нотаріус буде перевіряти наявність заповіту і буде спадкоємець отримувати свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Тобто фактично право власності до нього перейде уже після смерті спадкодавця.
Такі ж правила стосуються і дарування.
Якщо особа зробить дарування і зробить вона це ж виключно за свого життя, то право власності перейде відразу до обдаровуваного.
Заяву на вступ у спадок можна подати особисто, надіслати поштою чи через офіційний електронний ресурс.
десятого серпня стартує основна сесія тестування для вступу на магістратуру. Студенти, які хочуть отримати ступінь магістра, цього року замість звичних іспитів мають скласти комплексний тест або тест навчальної компетентності. Тим часом четвертого серпня завершилась основна сесія мультитесту для вступу до вузів. В Одеській області в ній взяли участь майже одинадцять тисяч випускників. Незважаючи на воєнні обставини, повітряні тривоги та стрес, абітурієнтам вдалося впоратися із завданням. Ділиться першими результатами директор регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Діти, в принципі, справилися. Тобто у нас, ну, принаймні, мені, мені невідомі факти, щоб хтось не склав оцей мультипредметний тест. Тим більше, що у нас більшість дітей показали дуже високі результати. Якщо взяти минулорічні результати, то в цьому році і двохсотбальників більше, і тих, хто отримав сто вісімдесят і вищий бал.
З- Зрозуміло, менше тих, хто о- отримав невеличкі бали, тобто десь всього два-три відсотки тих, хто отримав е, від ста до ста двадцяти балів. В минулому році таких було більше десяти відсотків.
Чим пояснюються такі високі результати випускників, з якими труднощами їм довелося зіткнутися та які помилки організатори планують врахувати вже до початку додаткової сесії, яка стартує шістнадцятого серпня, дивіться у наступних випусках. Одна з найяскравіших подій літа у Південній Пальмірі – Одеський міжнародний кінофестиваль. Щорічно він збирає найталановитіших, найвідоміших, маститих та багатообіцяючих представників кіноіндустрії як з усієї України, так і з-за кордону. І протягом тижня в місті панує кіносвято, що не припиняється. Але цього року все інакше. Через воєнні дії таку масштабну подію провести неможливо. Який вихід зі становища знайшли організатори Одеського кінофесту, щоб дати українським кінематографістам можливість поділитися своїми доробками зі світом, розповів програмний консультант фестивалю Алік Шпилюк.
Одеса у цьому році залишилася без свого кінофестивалю. Провести масштабний захід із іноземними гостями, кінопоказами та конкурсами в умовах війни неможливо, пояснили організатори. А повторювати досвід дві тисячі двадцятого року, коли через пандемію захід перевели до онлайн-формату, теж не хотілося, розповідає програмний консультант фестивалю Алік Шпилюк.
В прошлом году мы поняли, что только жив, фестиваль жив, живьем имеет право на существование, потому что все онлайн-показы — это не фестиваль, а просто показы.
Проте Одеський кінофестиваль відбувається і цього року, розділений у часі та просторі. На допомогу прийшли європейські кінематографісти, які запропонували частину одеської програми показати у себе на фестивалях.
Таким образом, очень важная для развития украинского кино индустриальная секция, в которой показываются проекты фильмов на так называемом питчинге и фильмы, которые практически завершены в съемках, которые показываются в секции Work in Progress. Вот эта индустриальная секция, она была разложена по нескольким фестивалям.
Презентація секції Work in Progress вже відбулась. На початку липня українські кінематографісти представили свої напрацювання у Чехії на фестивалі у Карлових Варах.
На самом деле все эти проекты, которые были представлены в секции Work in Progress, они в прошлом году, в позапрошлом году принимали участие в Одесском фестивале на предыдущих этапах, на этапах питчинга, ну, то есть проектов. Теперь, слава богу, у, у этих проектов уже отснято большинство, у некоторых отснято практически все.
И они теперь могут уже показывать большие фрагменты своих фильмов.
Переможцем у секції та володарем призових десяти тисяч гривень став Павло Остріков, чиї короткометражки вже здобули визнання, зокрема і на Одеському кінофесті. Повнометражний дебют режисера, науково-фантастичний фільм «Ти космос» розповість про космічного далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишається один, поки з ним на зв'язок не виходить француженка Катрін.
Последние съемочные дни этого проекта были назначены на двадцать четвёртое февраля, и по понятным причинам доснять эти фильмы, эти, эти фрагменты не удалось. Но есть надежда, что благодаря вот поддержке, в том числе финансовой, призами, которые получает этот проект сейчас, удастся в ближайшее время завершить съемки, ну и провести полноценный постпродакшн. И таким образом есть надежда, что в начале следующего года этот фильм уже будет готов.
Головну конкуренцію українській космічній одіссеї склав проект Тоні Ноябрьової «Ти мене любиш». Фільм брав участь у секції Work in Progress у Каннах і також пройшов відбір на кінофестиваль у Сан-Себастьяні. Міжнародна увага та підтримка, каже Алік Шпилюк, дає надію, що багато українських фільмів, виробництво яких вимушено призупинили з початком війни, вдасться завершити та представити повноцінно наступного року.
Польша, но тем не менее мы надеемся, конкурсного
Індустрія українського кіно має розвиватися попри все. І сьогодні для цього докладено всіх зусиль. Але не можна залишити без уваги і фільми, які вже готові постати перед глядачами. Йдеться про конкурсну програму українського кіно, особливу увагу якої приділили на Одеському кінофестивалі у минулому році. У цьому покази картин пройдуть у Польщі.
Наши друзья из Варшавского фестиваля очень любезно предложили нам провести наш украинский национальный конкурс в рамках их фестиваля. Это произойдет в середине октября. И там будет полноценный такой же национальный украинский конкурс, как это всегда было в Одессе. То есть там будут э, порядка десяти полнометражных фильмов, игровых и документальных, и программа короткометражек. И точно так же будет международное жюри, которое будет вручать традиционные призы за лучший полнометражный фильм, за лучший короткометражный, за лучшую режиссуру, за лучшее исполнение роли.
Заявки на участь у національному конкурсі прийматимуть до кінця серпня, але учасники селекційної комісії вже констатують, конкуренція між українськими режисерами дуже серйозна.
Складывается картина очень, очень солидная, я бы сказал, и в игровых фильмах, и в документальных. Я не могу сейчас, естественно, говорить, какие фильмы будут отобраны, но можете мне поверить, что это просто очень, очень хорошее кино,
І, звичайно, організатори фестивалю сподіваються, що незабаром ці фільми зможуть побачити і українці.
И это будет такая, ну, если это можно назвать, национальная премьера, к сожалению, не в Украине, а в, в Польше. Но, тем не менее, мы надеемся, что после вот такого конкурсного показа эти фильмы можно будет выпустить и в украинский прокат.
Але на цьому робота Одеського кінофестивалю не закінчується. Наприкінці вересня також пройде секція пітчингу проєктів вже на новій локації у місті Пріштіна. Участь у гучних міжнародних фестивалях – шанс для розвитку українського кіно у цей складний час, упевнений наш співрозмовник.
Таким образом, дают возможность украинским проектам продвигаться в условиях, когда э, финансирование украинское, государственное практически прекращено по понятным причинам, потому что все деньги сейчас переведены в военный бюджет.
Продовжуються покази українського короткого та повного метру на фестивалях по всій Європі. Різні програми вже бачили глядачі у Норвегії, Португалії, Франції та інших країнах.
Таким образом, Одесский фестиваль на других фестивалях привлекает к себе внимание зарубежных специалистов, зарубежной публики, таким образом поддерживая развитие украинского кино. И мы очень надеемся, что обстановка на фронтах и вообще обстановка в военных, военной ситуации позволит нам все-таки в следующем году провести уже полноценный фестиваль в Одессе.
У Малиновському районі зіткнулися два легковики. В результаті травми голови та забиття отримала пасажирка однієї з машин. Її госпіталізували. У Малиновському районі автомобіль «Шкоди» під час невдалого маневру зіткнувся з «Тойотою». Внаслідок аварії черепно-мозкову травму та численні забиття отримала жінка-пасажир «Тойоти». Постраждалу госпіталізували. Причини аварії встановлюють слідчі, повідомили у прес-службі патрульної поліції. В Одеській області засудили двох наркоділків, які завезли через порт вісім з половиною кілограмів кокаїну під виглядом бананів. Чоловіків відправили на одинадцять років у в'язницю. За даними слідства, двоє громадян Молдови у дві тисячі дев'ятнадцятому році доставили вісім з половиною кілограмів кокаїну в морський порт Одеської області, сховавши наркотики в рефрижераторному відсіку контейнера під прикриттям партії бананів. У суді довели, що засуджені налагодили канал контрабандного переміщення наркотиків із Південної Америки транзитом через Україну до країн Європейського Союзу. Ділків затримали під час вивезення наркотиків із зони митного контролю. Чоловіків засудили до одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі обласної прокуратури. В Одесі затримали підозрілого чоловіка, який пересувався вулицями вночі. У його телефоні поліцейські знайшли фото військових об'єктів та активне листування з абонентами Російської Федерації.
Вночі одеські патрульні зупинили порушника комендантської години. Під час перевірки його мобільного телефону правоохоронці виявили активне листування з абонентами з Росії та Білорусі. Чоловіка затримали та передали слідчим. Всього за добу одеські патрульні перевірили сорок вісім підозрілих громадян, затримали дев'ятнадцять нетверезих водіїв та виявили три факти незаконного обігу наркотиків. Літо в Одесі зазвичай найяскравіший та запальний час. У місто приїжджають тисячі туристів, проводяться концерти та фестивалі. Вранці на Ланжероні та ввечері на Дерибасівській просто неможливо проштовхнутися. Сезон канікул та відпусток цього року відбувається у дуже обмеженому форматі. Проте одесити намагаються не втрачати смаку до життя. Прогулятися центром міста, сходити в театр, зайти в улюблене кафе або посидіти з книжкою в парку. Кожен знаходить свій спосіб підняти собі настрій. Головне, що в місті є для цього можливості і знаходитися тут приємно і комфортно. Чисті вулиці, квіти на клумбах та пострижена трава у скверах, плоди роботи комунальних служб, які у воєнний час продовжують робити все заради благоустрою та краси Одеси.
Робота комунальників в Одесі помітна. У місті чисті вулиці, у скверах доглянуті газони, клумби та фонтани.
Тут і чистять водичку, ми бачимо, зранку там ходять, і дівчинка тут ходить, убирає, уборщиця. Да, просто сьогодні, що її не було. Так вона постійно ходить, убирає. Мусор вивозять, саме головне.
Робота комунальників е, так подобається. Зараз гріх на щось жалуватися.
У нашому місті зараз мешкає понад тридцять тисяч вимушених переселенців. Люди розповідають, що Одеса їм подобається. Тут чисто та, головне, спокійно.
Тут, конечно, чище, лучше. Как и сейчас, сейчас вообще спокойнее.
Нет, Мы не знаем, что там у нас в Николаеве еще. Ой, там каждый день бомбят. И куда мы приедем еще?
Красиво, отлично, спасибо коммунальникам. Все нормально, хорошо.
А звідки ви приїхали?
С Донбасса, Бахмут. А так, все красиво, чудесно, молодцы.
Давно приїхали?
Уже четвертый месяц. Четвертый месяц. Спасибо за гостеприимство, что приняли хорошо.
Є у наших респондентів і претензії, щоправда, здебільшого вони стосуються власників собак. За своїми вихованцями слід прибирати, вважають містяни.
Чи бачите ви комунальників?
Так, бачу комунальників.
Ага, подобається вам, як вони прибирають?
Ну, более-менее.
Угу.
До чого є претензії?
Претензии, ну, опять же, м, ну, я не знаю, к- лично к коммунальникам у меня претензий нет. А, больше претензий к людям, которые выгуливают собаки.
Ой, грязно. Одесса грязная.
Що вам не подобається?
Постоянно на кучки натыкаюсь на собачьи. Собак так много, что такое чувство, что больше собак, чем людей тут.
А може, краще було б, аби власники собак прибирали за ними, а не комунальники?
Ну так звичайно.
Оплата комунальних послуг – одне з найважливіших питань економіки. Це підтримка держбюджету України. Багато хто залишився без роботи, але продовжує сплачувати за послуги, щоб підтримувати країну. І люди говорять про те, що платять регулярно, іноді, щоправда, частинами.
Більшість респондентів говорять, що комунальні послуги оплачують регулярно. Буває таке, що грошей не вистачає, тоді погашають борги частинами.
Платити треба. Хоч не хочеш, а платити треба. Потрошки платимо.
Дорого виходить?
Ну, так и было, пока.
Как и было, что понизили платежи?
Пока, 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 Пока викручуємося.
Платежи не понизили. У кого какая пенсия, кому на что хватает.
Пенсіонерам не вистачає пенсії, щоб сплатити за комуналку, тому деяким з оплатою допомагають діти.
Дорого, конечно, дорого. Да, ну. Но мы пенсионеры, что нам? Да. Дочка платит.
Вимушені переселенці, які мешкають в Одесі, кажуть, що ціни на комунальні послуги тут нічим не відрізняються від інших міст.
Ціни такі, так як і у нас, в принципі, нормальні, я думаю, ціни.
Вдається зараз оплачувати комунальні послуги?
Да. Сплачу.
Як з оплатою е, комунальних е, послуг?
Вишкребмося, вишкребемося, отак скажу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.